Вітаю! Хочу вас сьогодні запросити у перший в Україні музей української та світової порцеляни. Ну що, ходімо. У вас може виникнути питання, чому фігурки та посуд з порцеляни є особливо цінним? По-перше, цей матеріал просто неможливо підробити. Як би не намагалися несумлінні майстри імітувати порцеляну з кераміки, різниця відчутна і помітна навіть неозброєним оком. Тому вироби з такого матеріалу є рідкісними і, відповідно, цінними. По-друге, через особливості виготовлення фігурок та посуду з порцеляни розпис на них можна проводити виключно вручну. Отже, кожен такий екземпляр є унікальний і неповторний. А тепер про сам музей. В основі колекції порцеляни, яку Олександр Швець почав збирати понад 30 років тому, лежать порцелянові композиції, створені іспанською мануфактурою «Ладро», яка розташована поблизу іспанського міста Валенсія та заснована в 1953 році. Перша зала музею є суто іспанською. Всі порцелянові композиції в ній вироблені саме мануфактурою «Ладро». А ще перша зала – це різноманіття старовинних автомобілів та кінних виїздів, це про цирк і про балет. І найголовніше – це про почуття. Почуття захоплення від побаченого.
Другий зал названо східним не випадково. У ньому представлені вироби ручної роботи найвідоміших порцелянових мануфактур із Китаю, Японії, Таїланду та деяких інших країн Сходу, а також композиції майстрів іспанської мануфактури «Ладро», присвячені східній тематиці. Справжньою окрасою цього залу є старовинна імператорська ваза, створена у XVIII столітті майстрами відомої японської мануфактури Сацума та вироби костяного фарфору, датовані тим же періодом. Третя зала – європейська, причому практично її половина присвячена українським порцеляновим мануфактурам, яких на території нашої держави існувало більше 20. А нині не працює жодна. Багато хто пам'ятає порцелянові фігури, які протягом певного часу були невід'ємною частиною помешкання в містах та селах. Четвертий зал знаходиться в епіцентрі храмів та культових споруд, які належать вірянам різних конфесій і ніби оточують музей з усіх боків.
У цьому залі зібрано унікальні порцелянові композиції, присвячені таким популярним темам, як квіти, птахи, родинні зв'язки, мандри Дон Кіхота і рідкісна колекція творів відомого іспанського дизайнера Хайме Айона. Мені надзвичайно сподобався цей музей. Якщо буде бажання та час, то обов'язково завітайте сюди. На цьому моє відео завершується. Хай щастить!